Всім привіт! Ну що, ДТЗ анонсувала свій новий трактор, а саме модель називається ДТЗ 354U. Це трактор на 35 кінських сил. Про цей трактор вже чимало є інформації в інтернеті, в тому самому Ютубі. Я передивився пару роликів з ним і скажу, що я дуже вражений тим, наскільки була проведена робота над цим трактором по цих допрацюваннях, по оновленню. І в оцих оновленнях я бачу свої допрацювання по своєму трактору. Тобто те, що я робив, те, що я допрацьовував у себе, воно вже в новому тракторі є, стоїть із заводу. Тому модель така цікава. І крім того, ще мені на пошту прийшло пару листів. Юрчик, посовітуй, яку модель брати, стару чи оцю вже оновлену 354-ту. Що я можу сказати, я цього трактора ще не щупав, вживу не бачив і сказати нічого не можу. Тому ми сьогодні вирішили поїхати на найближчу площадку, а саме знаходиться вона в місті Черкаси по вулиці Чигиринській, 60. Там великий такий вибір тракторів і є ця моделька. Ми зараз їдемо туди, прощупаємо руками, якщо нам дадуть покататися, то протестуємо трошки, познімаємо всі допрацювання, всі оновлення, що по цьому трактору було зроблено. Ну і відповідно вам покажемо. Я думаю, буде цікаво не тільки нам, а як завжди і вам. Так що, ну, хто ще може вам показати, наскільки цей трактор змінився, в яку сторону, ну, чим власник старої моделі, да, от з старої пересісти на нову, як воно. Так що не переключайтесь, я думаю, буде цікаво. Поїхали. Так, ну що, друзі, приїхали ми на точку, де продається от така от техніка цікава. Бачите, тут такі є малюки. Є 244-й, теж оновлений, а нам потрібен ось цей красавець. Дивіться, який. 354U ДТЗшка. Я вам скажу, на перший погляд, коли я до нього підійшов, то він виглядає, звісно, набагато вище, ніж той мій. Ну тут навіть крила, дивіться наскільки. От, кермо <laughs> в рівні з моєю головою. Високий трактор, у нього тут пол піднятий. Ну давайте зараз все ми розберемо по черзі. Як то кажуть, заліземо в вихлопну і виліземо десь отам ззаді. Перше, що кидається в цьому тракторі, це оцей вантаж. Чугунна такий каркас.
Із кришкою, дивіться, який тут ящик. Сюди, я не знаю, можна, ну, каністра з соляркою легко зайде. Є тут такий, бачите, фаркоп, теж можна тягати передком. Значить, цей ящик по пам'яті 78 кг. Ну, він майже такий самий, як ті 4 грузи, що йдуть вже в старої моделі. Капот поміняний, значить, фари тут уже другі. По фарах я вам нічого сказати не можу, можливо, в когось така модель вже є, то ви пишіть ваші коментарі, як ситуація із світлом. Але я думаю, це питання вже вирішено. Давайте відкриємо капот, подивимося, що там по двигунові. Відкривайте, бачите, у моєму тут знизу рычажок, а тут уже в капоті. Ось так придумали. Так, двигун. Давайте спочатку подивимося, двигун той самий чи ні. Це F3B35T. У моєму це F3B24T. Це двигуни ті самі, але просто налаштована топлена апаратура в цьому тракторі трошки по-інакшому, і він видає 35 сил. Ну, по тому всьому, що я бачу, по двигунові все те саме, кроме оцього картера маховика, картера щеплення, скажімо так. Він тут уже, бачите, який більший, тобто трактор цей довший, тому що тут встановлене двохдискове щеплення, тобто коли ви вижали повністю щеплення, а потім пускаєте, спочатку включається ВОМ, і потім включається, ну тобто їде вже, починає їхати сам трактор. Це прикольно. В моєму тракторі цього не було. В цьому тракторі тут вже стоїть корзинка на лапках. Ну, звичайно, та, що лапки потрібно регулювати. 6 лапок, тобто 3 лапки на трактор і 3 лапки на диск для ВОМа. В моєму тракторі там вже пелюсткове стоїть. Ну, в принципі, воно працює якби без питань, все нормально. Бачимо фільтр гідравліки. По гідравліці ми трошки вернемось пізніше, як дійдемо до заду. Що тут по фільтру? Защити немає, плюс чи мінус. Ну, якщо комусь щось там десь, знаєте, кажеться, що цей фільтр можуть одламати, то вже защиту можна придумати якось і самому. Але дивіться ось на цей болт. Я в своєму, коли міняв масло гідравлічне, то знімав отакий от похожий резиновий патрубок, да? Він отут стоїть в цьому районі, тобто приходилось знімати хамут, відкручувати хамут, знімати патрубок і так зливати масло. Тут уже, бачите, придумали пробку. Мажеться тут навіть вал вилки щеплення. І тут вище, бачите, над цією пробкою зверху також пробка Ну, не знаю, для чого це, можливо, злив, можливо, ні. Вона, звичайно, в вищому положенні трубки, але тут також є. Можливо, для того, щоб прокачувати цю систему. Резина 7,5 на 16, у моєму 6,5 на 16. Задня 11,2 на 28, у моєму 11,2 на 24. Поставили тут, я вже бачу, ось такі тавотниці, ті, що я в себе доробляв, вже вони тут стоять. Ось вони на поворотних оцих кулаках. Маса в моєму тракторі стоїть отут під капотом. Тут маса стоїть, бачите вже, як вона виведена. Ось, включили. Капот, коли ви закриваєте. От, бачите, ого, тут амортизатори які. То масу, коли виключаєте, капот піднімати не потрібно. Крила пластикові, міліметрів 3 товщиною, жорсткі, бачите. Ну, бажано, звичайно, на них ногою не ставати, коли ви заправляєте бак. Ну, я на них і не стаю, я стаю на оцю тягу. Тут рульова тяга, і потім заливаю. А взагалі, то краще придбати, є такі недорогі насоси. В каністру вкинули, від 12 вольт підключили, заправили, і трактор чистий, і не потрібно каністру піднімати аж наверх. Стоїть масльонка, ось дивіться, вісь переднього моста, ось вона. На моєму тракторі цього не було, я вже все діло сам допрацював, поставив масльонку спереді і ззаді на мосту. Тобто міст, коли ви їдете по нерівностях, міст відповідно шевелиться. Спереді також стоїть масльонка, ось вона, бачите, колпачок. Я зробив отут з торця, тобто просверлив болт навскрізь і закрутив сюди тавотницю. Тут бак на 39 літр, в моєму на 30. І оці 9 літр мені не вистачало. Тобто, коли ви, ну, в моєму випадку, коли я виїжджав десь там в 6-5 ранку на оранку і працював цілий день, то десь там в 3-4 години дня мені потрібно вертатись було додому або брати з собою канистру і дозаправляти там літрів 5-10 оцього якраз і не хватало, щоб доробити повністю оцей робочий день. Тут уже проблема вирішена, бак об'ємний, утром заправилися, вечором приїхали і все хорошо. Бак цей піднятий і відкрився у нас, бачите, такий доступ до клапанної кришки, до клапанного механізму. В принципі, як воно покаже, звісно, практика, чи можливо буде зняти чи ні, щоб не відкручувати бак. Але, ну, доступ, бачите, побільшав. Один фільтр, потім другий, оцей вже оновлений, бачите, який він прозорий. Краник є, датчик води є, ну майже все те саме, тільки оцей фільтр тут другий. Стоїть тут вже глушилка. Я в себе поставив від актуатор, той, що замки в машині замикати. Тут він вже, бачите, стоїть, ну, по заводському тут зроблено. Ось вона стоїть, бачите, тросиком тяне і глушить відповідно Ну, закриває плунжера. Ключик повернули, і трактор глушиться. Далі бачу ще одну тавотницю на передній ступиці на цій. У мене її не було. Що змазує, не скажу, не знаю. Мабуть, вона там потрібна. Стоять вже заводські, бачите, вантажі. От такі, у моєму випадку на 45 кг я вже добирав, докупляв, бо з заводу їх не було. Тут вже, бачите, в комплектації трошки інакшої форми, але вони є. Поставили ось такі поворотники з габаритами по обидва боки. Номерний знак на крилі і є підсвітка номерного знаку. Навіска тут, звичайно, повністю поміняна. Не така, як у мене взагалі. Вона тут із принудительним, скажімо так, принципом роботи. Тобто ви можете надавити вниз, можете підняти вверх. В моєму тракторі вона працювала тільки вверх. Тобто вниз опускалася під своєю вагою. Тут вже стоять, бачите, два циліндри, силові такі. Клешні трошки іншої форми. Розтяжки такі самі, як у мене. Бачите, да? Кронштейни до розтяжок такі самі. Тут рога вже зовсім інші, стоять шарові отакі, бачите, пальці із середині із яблуками. От така система. Це хорошо, коли ви, наприклад, розкос оцей законтрогаєний. У мене дві гайки, тут одна гайка, а в мене ще і тут, і тут стояли. І коли оці розкоси законтрогаєні, то зняти оцю тягу із пальця в мене було неможливо, тому що не було отут яблука. Воно клинило, ну не клинило, а не було там свободного люфта, ну там друга система, розумієте? От, і потрібно було розкручувати одну гайку, щоб провернулося на різьбі, і тоді можна було зняти. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тут гідравліка працює разом із трансмісією. Зовсім по-другому тут зроблено. Прибрали вони оцей бачок, що тут стояв. От. У мене стояв бачок всередині з гідроциліндром, один гідроциліндр всередині і окремо залито мастило. Тут мастило вже береться із трансмісії, тобто, наскільки я розумію, сюди потрібно заливати гідротрансмісійне мастило, не трансмісійне, а гідротрансмісійне, яке працює вже із гідравлікою і так само трансмісія також. Японські трактори працюють, у мене був Янмар, у нього ця система працювала так само, гідротрансмісійне мастило було залито, просто циліндри були також один всередині. І ця техніка працювала. Бачу плюс, що у вас отут ніколи не потечуть оці кольця. У мене вони текли, тому що оцей вал у мене був схований всередині в ванні. Я думаю, ця система набагато надійніша. Просто, ну, промазуєте собі і працюєте. Фаркоп, дивіться, який тут. Бачите, тут уже зовсім інша конструкція.
Дуже вона посилена, не така, як у моєму. Я своїм фаркопом тільки прицеп автомобільний тягав, але по тих відгуках, що, ну, наприклад, люди там із Західної України дуже багато дров тягають, там і по два прицепи, то ота конструкція була слаба. А тут уже бачите, як все продумано, можна наліво, можна направо, і цей фаркоп працює заразом із навісним обладнанням, яке працює від вала відбору потужності. Допоміжна гідравліка. Дивіться, будь ласка, підключайте, що хочете. Вход-виход, вход-виход і ще один на злив, прямий злив. Це для того, щоб скоріше там опустився прицеп, наприклад, або для того самого гідромотора, щоб, ну, швидше поверталось масло напряму у ванну. Про прицеп. От тут залито, скільки там, ну, будемо казати, 25 літрів гідротрансмісійного мастила. І коли ви до цієї системи чіпляєте прицеп, якому об'ємний стоїть цей гідроциліндр, ну ви на місці його піднімаєте, правильно, то тут по-любому вже, я думаю, буде вистачати цього мастила і не треба встановлювати якісь додаткові оті гідробачки, знаєте, як люди встановлюють, коли окрема система. Фонарі так само, оці крила в мене трошки тут по-другому зроблені. Сюди вони металеві, зверху йде пластмаска. Ну, ви це все знаєте. Відсутня з правої сторони підножка. В принципі, це не проблема, я нею користуюсь, ну, дуже рідко. Ну, ступенька повище. <laughs> Так. Ох ти, а сідушка яка! Та ти що? Оце воно. Да, сідушку вони, друзі, тут поміняли. Поміняли сідушку. Та тут взагалі все по-іначому. Взагалі по-другому тут все дивиться. Я не знаю, як вам це передати. Ну, сідушка, дивіться, який в неї ход. Це ж тут ще й регулюється. Є, ось, бачите, на любу вагу можна підкручувати. Давайте підкручимо, трошки підтягнемо. О! Вона як ото на фурах пневматична. Оце, звісно, молодці, хвалю. Бомба. Так, ну подлокотники ті самі. Сама сідушка також поміняна. Не така, як на моєму. Сідушка тут друга. Ну і система амортизації дуже класна. Ну дивіться, ну просто я тащусь. Так, давайте, щеплення, що тут? Ось воно тут переходу немає того, що перший диск, тоді другий. Я зараз не відчуваю. Так, по рычагах. Рычаги тут все як і був. Значить, це в нас понижена, середня і повишена. От вони переключаються. Так, що це в нас? Це в нас Вал відбора потужності. Видно? Це в нас передній міст. Так і є. Далі гідравліка. Два рычажки. Тобто ось така гідравліка фіксуючого положення. А я тут не замічаю. Давайте рычаги ми ці надінемо. Фіксуючого тут, мабуть, немає. Тепер з другої сторони основна гідравліка на навіску. Ага, тут є плаваючий, бачите, він фіксується. От. Раз, опустили. Середня, підйом. Ну і передачі переключаються. Ну, в принципі, так, як і в мене все. Стоять тут такі щитки. Бачите, облицювали вже. Педаль блокування, трошки вже другої форми. Я собі зробив не ножним, а ручним, тому що мені так зручніше. Дзеркала, вони тут трошки менші. І стойки, бачите, вже підсилені, тобто не так вони вже трястимуться. Ну, в принципі, вони і на моєму не дуже тряслись, мене вони влаштовували. Але тут вже вварений такий кронштейн жорсткості. По світлу тут все те саме, аварійка, ключ, регулювання руля. От. Значить, сидіти тут набагато краще, ніж на моєму. Сама посадка, руль другий. Руль якийсь менший, і бачите, який він, такий, як в автомобіля. Ну і реверс. Ход більший. Мабуть, тут і рычаг більший, в принципі, да. Оскільки пол піднятий. Друзі, пол зовсім рівний. Дивіться. Коврик. І вже немає тут оті маленької ступенечки. Ну, коробка тут. У мене ноги на коробці завжди стояли. Тут уже цього немає. По комфорту, звісно, вони молодці, попрацювали. Дуже подобається. Ну і що, давайте попробуємо завести. В принципі, що тут? Ну, тормоза те саме, педальки просто без резинових оцих накладочок. Педальки тормоза, бачите, як вони фіксуються. Тут краще зроблено, палець вставили. Я ніколи педалі не розщеплював. Це там, коли або забуксували, десь застряли, що потрібно одне колесо затормозити, або ще щось. Що, попробуємо? Що він нам заспівав? Так. Стрелочка пошла. Сцепление выжимаем. О! Так, зарядка есть. Солярки нема. Включаємо понижену і назад. Перша.
Прикольно на ньому їздити, блін. І ви знаєте, він робить, чуєте як? Нема цих волн. Він холодний, робить чисто. Так, ну що, перша понижена. Усім цікаво. Поїхали вперед. Я вам скажу, швидкість не помінялась. Як була, так і осталась. Це друга. Зараз попробуємо, чи третя виє. Третя. Давайте на середньому третю. Не чуть. Ну, давайте повишену. О. Да, швидка вона. Як і було, все так і осталось по коробці. Просто менший шум. На третій передачі, на любому діапазоні, шум в коробці менший. Це факт. Ще раз покажемо першу. Ну, я вам скажу, оці першої передачі її хватає на все. І на фрезування, і на копку картоплі транспортерною копалкою. А якби її поділити в тому випадку, коли, наприклад, якщо я чіпляю свій картопляний комбайн, то там треба цю швидкість поділити ще пополам, щоб люди, які сидять, працюють на комбайні, щоб вони успівали просто за процесом роботи. А так, в принципі, ось я даю 1500. Дивіться самі. Після неї йде перша передача, другий діапазон. Це трошки швидше.
Так, зараз, друзі, давайте подивимося по навіски, що воно тут виходить. Трактор рівненько робить, не обкатаний. Ну, щось вони, видно, там підрегулювали в паливній апаратурі. Давайте подивимося, як працює гідравліка. Вона принудительно вниз давить. О. Бачите, як працює. Ну, якщо вниз я туди його включу на плаваючий, то бачите, да? Працює плаваючий. Ну, якось так. Сила. Трошки піднімемо, давайте. Але потрібно рычаг тримати. У мене він фіксується і сам вибиває, коли піднявся там плуг, наприклад, да? А тут ні, тут потрібно тримати. Бачите як. Давайте ще покажемо, як світло, да? А ну Сань, спереді. Я повключаю світло, що в нього тут? Повороти тут уже, звісно, матьорі. Так, включаємо запалювання і включаємо габарити. Оце у нас габарити. А ну покажи ближній, Сань, що там? Є, дальній. Так, виключаю. І включаю повороти. Ну такі вже модняцькі, да? Давайте аварійку подивимося, як воно. В принципі, друзі, от такий получився у нас сьогодні огляд. Не знаю, комусь це відео буде корисним чи ні. Щоб щось вибрати, треба вам особисто приїхати, сісти на нього, проїхатися, повключати, попереключати. Можливо, щось подобається комусь, можливо, щось не сподобається. Щось рекомендувати я не можу. Я вам зробив огляд, показав, що які тут відмінності, які тут допрацювання, які я допрацьовував на своєму. В цьому тракторі вони вже є. І масльонки, і гідравліка друга, яка вже не потече, там не слинитиме бачки оті резинові. Допоміжна гідравліка вже стоїть, вам вже не треба заморачуватися, як в моєму було випадку із тими шлангами, з підключенням, з тим непонятним. Теж там нюанси свої. Тут вже стоїть нова торпеда, оця вся, бачите.
От. У мене трошки тут уже не таке. Пишіть коментарі, почитаємо всі разом, як то кажуть, згуртовано, розберемося в плюсах, мінусах цього трактора, в чому він хужий, в чому він кращий попередньої моделі. Можливо, комусь я поміг цим відео. На цьому, в принципі, все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі. Ну, а ми з Саньком зараз, мабуть, по шаурмі і додому. Всім пока, мирного неба!